Honestly – чесно, відверто або правду кажучи. Honestly. Honestly, I don't like this movie. Відверто кажучи, мені цей фільм не подобається. Honestly. Honestly, I didn't expect that. Правду кажучи, я цього не очікував. Honestly, I didn't expect that. І останнє речення. Honestly, I think it's a bad idea. Відверто кажучи, я думаю, що це є погана ідея. Тому, друзі, вживайте слово honestly. Крім того, якщо ви хочете вивчати англійську з нуля разом зі мною, то в мене для цього є розроблений мій платний курс, тобто англійська для початківців, для середнього рівня і, в принципі, усі необхідні слова, які вам знадобляться, спілкуючись англійською мовою. Якщо надумаєте отримати цей курс, в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемося в наступних уроках.